Головний редактор видання «Атлантик» Джеффрі Голдберг заявив, що його випадково додали до закритого чату у месенджері «Signal», де представники адміністрації Дональда Трампа обговорювали удари по Ємену 15 березня. З деталей, які там були, Голдберг зробив висновок, що група була справжньою. На його думку, додати його до чату могли випадково, адже є багато людей з ініціалами JG. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За 4 дні до американських ударів у Ємені головред видання «Атлантик» отримав у сигналі запит від користувача на ім'я Майкл Волц, тезки радника Трампа з нацбезпеки. Прийнявши запит, журналіст опинився в чаті під назвою Houthi PC Small Group. У ній було всього 18 людей, зокрема акаунти, що писали від імені глави Пентагону Піта Гегсета, держсекретаря Марко Рубіо, глави національної розвідки Тульсі Габбарда, директора ЦРУ Джона Редкліфа, радника Трампа Стіва Віткофа тощо. Подальше листування в групі містило планування та обговорення удару американських військ по Ємену. Інформацію про витік даних опосередковано підтвердив речник Ради нацбезпеки США Брайан Г'юз, який сказав, що в адміністрації вивчають, яким чином у групу було додано випадковий номер. Член комітету зі збройних сил Кріс Делузіо своєю чергою закликав покарати відповідальних, зазначивши, що через цей кричущий удар по національній безпеці повинні полетіти голови. Американські юристи вважають, що дії Волца можуть становити порушення законодавства США, яке регулює поводження з інформацією про національну оборону. Крім того, радник Трампа встановив режим самознищення для окремих повідомлень, що суперечить федеральному закону, який зобов'язує зберігати всі текстові повідомлення посадовців адміністрації. Члени Конгресу і співробітники національної безпеки вже висловили обурення ситуацією. Помічник одного з конгресменів-демократів, описуючи ставлення в Конгресі до інциденту на умовах анонімності, назвав його кошмаром для оперативної безпеки. Співрозмовники Політико у Пентагоні заявили, що ситуація з чатом у сигналі є просто неймовірною, і в це неможливо повірити. Публічно інцидент засудили конгресмени не лише демократичної партії. Республіканець Дон Бейкон заявив, що подібна інформація не повинна була бути відправленою через незахищені системи, адже Росія та Китай безсумнівно стежать за незасекреченим телефоном Майкла Волца. Своєю чергою республіканський сенатор Джон Корнін назвав інцидент лажею і також закликав до його міжвідомчого розслідування. Експерти з безпеки також розкритикували поводження американської адміністрації з секретною інформацією і зазначили, що зараз належить зрозуміти, чи порушує використання повідомлень у сигналі закон про шпигунство та інші федеральні закони. Тим часом міністр оборони США Піт Гегсет відкинув звинувачення, заявивши, що ніхто в адміністрації президента США Трампа не надсилав текстові повідомлення про воєнні плани в месенджері «Сигнал», пише CNN. Він назвав Голдберга брехливим і вкрай дискредитованим так званим журналістом. Дональд Трамп також заявив, що йому нічого не відомо про включення журналіста до чату. Президент США додав, що не є великим шанувальником видання «Атлантик», і для нього це журнал, який от-от закриється, пише The Hill.
Хакери роздобули ДНК Владіміра Путіна. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам далі. Підписуйтесь на наш канал. Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента РФ Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз ДНК, зроблений компанією Genetec у 2023 році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить 6,5%. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз ДНК показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи EV13 за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де 30% людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше 5%. Цікавим фактом є те, що у 2010 році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи EV13. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Дженотек перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у 30-му році в Німеччині налічувалося понад 3 мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів 32-го року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом РФ Путіна всередині 90-х років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у 96-му році. Однак до кінця 90-х ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна. Як би не кортіло Владіміру Путіну правити Росією вічно, рано чи пізно його влада закінчиться. Політичні експерти не раз робили прогнози щодо можливих претендентів на пост глави Кремля. Telegraf UA вирішив поспілкуватися про це зі штучним інтелектом Грок. Докладніше про те, хто може стати наступним президентом Росії, на думку програми, далі.
Перш за все, варто зазначити, що Конституцією Росії передбачено, що у разі відходу діючого президента від справ з природних чи інших причин, тимчасово виконуючим його обов'язки стане прем'єр-міністр. Сьогодні це Міхаїл Мішустін. Після цього протягом 14 днів Рада Федерації має оголосити дострокові вибори. При цьому ШИІ вважає, що вибір наступника залежатиме від волі еліт, силових структур і самого Путіна, якщо він встигне обрати його сам. Грок назвав кілька ймовірних кандидатур. Серед них прем'єр-міністр Міхаїл Мішустін, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв, мер Москви Сергій Собянін, колишній секретар Ради безпеки РФ Ніколай Патрушев або його син, міністр сільського господарства Дмитрій Патрушев та екс-губернатор Тульської області Алексій Дюмін. Штучний інтелект зазначає, що наступник Путіна буде не так самостійною фігурою, як компромісним кандидатом для кланів усередині російської влади. Цей фактор обмежить свободу його дій щодо України. Якщо смерть Путіна настане найближчими роками, наймовірнішим тимчасовим лідером, на думку ШИІ, може стати Міхаїл Мішустін як прем'єр-міністр. Його ставлення до України буде прагматичним: продовження конфлікту за збереження поточної стратегії, але з можливістю заморозки війни за сильного тиску Заходу чи економічної кризи. Водночас Грок пише, що реальний наступник, обраний російськими елітами або самим Путіним, наймовірніше вийде з силовиків, наприклад, Дюмін або Патрушев. Ворожість до України з боку РФ збережеться, хоча інтенсивність конфлікту може змінюватись залежно від ресурсів. ШИІ підкреслив, що радикального пом'якшення політики щодо України найближчим часом чекати не варто. Це вимагатиме зміни поколінь та переосмислення всередині російського суспільства, на що підуть десятиліття. Нагадаємо, у червні 24-го року російський опозиціонер Ілля Пономарьов в інтерв'ю Наталії Мосейчук спрогнозував, що за можливості Владімір Путін намагатиметься привести до Кремля спадкоємця. Якщо ж зміна влади відбуватиметься конституційним шляхом, найбільш ймовірно, що наступним президентом стане хтось із технократів. За словами Пономарьова, Путін завжди призначає прем'єр-міністром когось із технократів, адже розуміє, що на цій посаді потрібна компетентна людина, яка керуватиме економікою. Опозиціонер, зокрема, зауважив, що вже колишній секретар Радбезу РФ Ніколай Патрушев неодноразово намагався проштовхнути свого сина Дмитрія Патрушева на посаду прем'єр-міністра. Проте це закінчилося лише відставкою Патрушева старшого. Виходячи з цього, найбільш ймовірно, що наступним президентом Російської Федерації стане Мішустін або будь-хто, хто на той час буде прем'єр-міністром, впевнений Пономарьов. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.